А ось і процедура купання. 2 годинки вони у мене були замочені завчасно. Тепер я використала шампунь звичайний для волосся. Легенько, акуратненько, тому що проклеєно не дуже теж якісно, може, обережно з волоссячком, щоб не відділилося від основи. Легесенько волоссячко промила шампунем. Сліди від пасти відійшли, немає, все чистенько, не прийшлося користуватися ніякими хімічними засобами для виведення. Ну, що стосується тулуба, то наповнений він ватіном, так як я й говорила, не дуже якісним, бачите, і рожеві тут нитки, і чорні нитки, ось різнопланове таке вкраплення. Ну, ватін такий дешевий. При відтисканні я бачу жовту воду, виділяється жовта вода. І ось вже тут ви можете побачити, що, ну, вода дуже така жовта. Ну і сморід, то, що я вам говорила, то він тут спостерігається. Так що зараз немає сенсу вже їх тримати в цій воді. Зараз буде замінятися вода і будемо декілька разів замінювати воду, щоб позбавитися цього запаху і цих жовтого кольору до освітлення води максимально. Так що я була права в тому, що ляльки дійсно потребують повного, повного прання, не тільки волосся.